У театрі імені Леся Курбаса запалилися новою роботою. Тут працюють над виставою «Геть від Заратустри». Почуємо багато екзотичних мелодій та іранських напівів. Людина ще не пізнана, так казав Заратустра. Зречіться мене і знайдіть себе, так казав Заратустра. У виставі чимало таких висловів, які приписують іранському пророку Заратустрі.
Всі боги померли, щоб жила надлюдина. Так казав Заратустра.
П'єсу написав український драматург Володимир Клименко, або просто Клім, на замовлення художнього керівника курбасівців Володимира Кучинського.
Оскільки мене цікавив Заратустра, а Володя дуже давно цим матеріалом займається, то якось само собою вийшло так, що ми вийшли на цю умову, щоб зробити проект по Заратустрі.
Усю постановку пронизують іранські, перські, арабські пісні. Музичний матеріал ставила відома співачка Мар'яна Садовська. Вона ж вчила артистів переламати звичну манеру співу. Їм довелося перебудовувати свій голосовий апарат. Такий незвичний вокал опановували 2 роки.
Ми працювали з Мар'яною Садовською дуже багато над, власне, голосовою такою подачею, специфічною гортанною подачею. Тобто це дуже багато було технік, присвячених носу, от, зовсім інше формування звуку.
Слухача зачарують незвична для нас музична гармонія та екзотичні інструменти з арабсько-індуського світу. Гра на таких інструментах колись була як сеанс медитації.
Це такий давній індійський інструмент, він переважно сольний інструмент, і він дуже тісно пов'язаний з релігійними практиками. І оскільки в Індії там все тісно пов'язано з релігією, то це такий космос, <laughs> передати неможливо.
Заратустру у театрі не називають виставою, а радше уроком. Таких уроків має бути 12. На кожну наступну постановку мають задум запрошувати різних режисерів. Наразі публіку кликатимуть на відкриті репетиції, а прем'єру першої заратустрівської вистави обіцяють восени. Марічка Крижанівська, Олег Кухар. Головні новини Львова.